Якщо ви є носієм прізвища із суфіксами «ів», «ин» та «ишин», вітаю, ваші предки з Галичини. І, до речі, ці суфікси позначають належність дітей батькам, тобто є присвійною моделлю, що означає «ти мій». Так Іванів син отримував прізвище Іванів, а син Дмитра – Дмитришин. Про походження з Гуцульщини та Закарпаття свідчитимуть такі суфікси, як «ук» та «юк». І формувались такі прізвища від імені або прізвиська дідуся або бабусі. Артемчук – це онук Артема, а Гуменюк – це онук Гуменного. А ще на Закарпатті найпоширенішими моделі були із суфіксами «ак», «юк» та «ич». До прикладу, Грицак – син Гриця, а Маринич – син Марини. А якщо ваші предки з Волині, про це розповість суфікс «чук». А про походження з центру України свідчитиме знакова суфіксальна модель на «енко», що означає «маленький». Оскільки молоді хлопці, ще тоді не козаки, не мали своїх прізвиськ, їх вносили до реєстру за допомогою суфікса «енко» від е, професії або імені їхніх батьків. Тому, якщо в юного козака батько був Петро, він ставав Петренком. Коваль, він ставав тоді Коваленком. Мірошник, він тоді ставав Мірошниченком. Пишіть у коментарі ваше прізвище та чи має воно територіальний зв'язок із наведеними переконаннями.